Шулаківської загальноосвітньої школи. А ми куста водимо. На зелені свята молодь збиралася на вигоні, водила хороводи, співала, танцювала, вибирали найгарнішу дівчину, вбирали її зеленю, водили селом від хати до хати, бажали всім доброго врожаю, щастя, здоров'я.
Заходять зелені свята величаві. Ой, дівоньки, як я люблю зелені свята. А хто ж їх не любить? Як сонечко красне гріє, і все розквітає навколо. Ой, яке тут зелене диво!
А гарно як!
Сестринки, а пожартуємо?
А як же ж?
А ось як!
Любі друзі, ця русалчина вода чарівна. Русалочки були в доброму настрої, коли їх заговорили. Той, хто вмивається цією водою, буде щасливим і гожим, як сонце, веселим, як весна, робочим, як бджола, і багатим, як земля. Тож вмивайтеся цією водою на щастя, на вроду, на лагідну згоду.
Годі вам, русалоньки, пустувати, гостей наших водою поливати.
Краще ставайте у рядочок, підемо всі разом у таночок.
Бо свято наше триває, а куста у нас досі немає.
Не стій, вербо, над водою рано-рано, розвий вербо, 700 квіток, та й ранесенько. Щоб всім хлопцям по квіточці рано-рано, тільки Грицеві нема квіточки, та й ранесенько. Єсть йому квіточка дівка, рано-рано, єсть йому квіточка Гануся, та й ранесенько.
Ну що ж, будемо куста вибирати.
А чого ж? Будемо, будемо, треба куста вибирати.
А чого його вибирати? Давайте я буду, в мене спідниця і чоботи найкращі.
Та хто ж тебе, Марусю, підніме? Треба ж пару коней, та ми ж її котити будемо від хати до хати.
Смійтеся, смійтеся, я ось батькові розкажу.
Ой, ой, так і злякалися.
Та хватить вам дражнитись. Як маємо йти, то обираємо куста і ходімо. А хто ж кустом буде? Давайте Ганусю беремо, вона вродлива і співає гарно.
І легенька, носити буде легко.
Та вона ж бідна, аж синя. У що вона вдягається? Що вона? У полотеній спідниці піде, та ще й боса. А й справді, мені нема чого ні вдітися, ні взутися. Когось другого беріть. Он скільки гарних дівчат.
Та хіба ми не знаємо, що ти сирота? Давайте, дівчата, зносити хто що може. Цього разу найкращий куст буде.
Ну добре, я спідницю свою дам. А я блузку принесу. А ви, хлопці, ночі квітами приберіть.
Ну що, готово?
У нас готово!
І в нас куст готовий.
Гарний куст, я б і сам його на руках носив.
Ой ти, дівко, семилітко, одгадаєш сім загадок, одгадаєш, кустом будеш, не вгадаєш, буде друга.
А що грає, голос має.
А що тече без пригону?
А що плаче, сліз немає.
А що світить в ясну пору?
А що в'ється круг деревця?
А що горить без полум'я?
А що росте без кореня?
Скрипка грає, голос має, сокіл плаче, сліз немає. Вода тече без перегону, місяць світить в ясну пору. А хміль в'ється круг деревця, сонце гріє, а не горить. Камінь росте без коріння. Хіба ж я не дівчина, щоб того ж не відгадати? Молодець, бути тобі цього року кустом. А ми куста водимо, кругом села ходимо, в кожну хату заходимо.
Відчиняйте, господарю, хату, буде куст тебе вітати.
Виходь, господарю, іде господина, та виводь на вулицю всю свою родину. Ти господар хороший, захвати нам гроші, а господиня найкраща в селі, хай виносить нам пироги.
Що Маруся дівка красна, як та зірка в небі ясна, що Василько хорошенький, як той місяць молоденький. Ой, дай Боже вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб велося вам родило, щоб всі люди вас любили.
Куст вам дарую, щоб він вашій хаті поміг зберегти любов, тепло і всяке добро, щоб вам жито вродило, щоб вас гроші водили, щоб господар молодів та свою жінку любив. Дай вам Боже шани від дітей та поваги від людей. Дай Боже! Дякуємо тому дому, а ми йдемо до другого. Поведемо куста від хати до хати, щоб люди всі були щасливі й багаті. А ми куста водимо, кругом села ходимо, в кожну хату заходимо.
Молодці!